Колега, у нас, бачите, угольник чуть-чуть дугой, бо він беушний. Отут полочка, бачите, а тут нема. Ви берете сварочкою, отут по центру, і робите такі сопельки. Одну сопельку, другу, третю, четверту. Лиш на пів полки, на пів полочки, не, не на всю довжину, а от таку сопельку. Поки що ставте лайки авансом, по-любому. Вона коли схвачується, тут стягується, і вона почне виравнювати угольник. Розумієте, да? Воно вам підрівняє. Ну, без маски. Чекай, я сторіси роблю. Рівняю уголок без ударів молотком. Тут ще без маски даже валю. А тепер, ну, дивимося. Вистигає метал. А ну. Підтягнуло трохи. Ще валимо. Ей, ти що? Так. О. Зараз воно почне підтягати. Бачите, підрівнюю лінію. І ще треба отуто завалити. Отуто. Ось воно треба чистити, звісно. Не хоче, падла. Але нічого, ну дивимося. О. А десь вже почти рівно. Ну, дивимося, остигло. Бачите, вже майже рівно. Ще чуть-чуть отам треба шмарочку дати. І так воно вирівнюється, витягується вже хорошо. А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давай тут. Що скажеш? Ти ж лучше знаєш.